Добрий день, дорогі земляки. Звітую за відпрацьований тиждень. Основний упор робили на підготовку до опалювального сезону 22-23 років у разі непередбачених ситуацій. Провів декілька нарад, визначились по напрямкам. Основна сьогодні задача – створити відповідний резерв як паливно-мастильних матеріалів, так і відповідного обладнання. А також працюємо по питанням закупки підстанцій, електропідстанцій, ті, які вкрай необхідні для наших комунальних служб. Хоча це питання складне поки що, тому що обмежена кількість їх на Україні. Ну, завдячуючи Кабінету міністрів, вони прийняли постанову, і якщо це перший покупець, будуть звільнятися від відповідних таможених податків, а також ПДВ. За період повномасштабного вторгнення на територію України Російської Федерації наша громада згідно рішень виконавчого комітету та сесій за підтримки депутатів надала допомогу більше 25 мільйонів нашим комунальним підприємствам. А також були прийняті відповідні рішення по підтримці наших Збройних сил України та територіальної оборони. Кабінетом міністрів України були прийняті відповідні зміни в питаннях надання допомоги нашим Збройним силам України, а також тим питанням, які ми проводили через виконавчий комітет. Зараз робота трошки сповільниться, тому що всі рішення будуть проходити так, як проходили в нас в мирний час, тобто по рішенням сесій, за рішенням депутатів. Я вдячний начальнику обласної Харківської військової адміністрації Олегу Синегубову за допомогу, ту, яку надають по питанням забезпечення деревиною на опалювальний сезон нашого населення, управлінням соціального захисту населення прийняті відповідні рішення згідно положення по категоріям, які ви можете побачити на сайті Лозівської міської ради. Сьогодні заступник мій виїхав у Зміївське лісництво для того, щоб заключити договори на поставку. Продовжують до нас прибувати не в значній кількості, але вже багатенько їде людей з Донецької і Луганської областей. Продовжуємо їх розміщувати, а також допомагати в тих питаннях, які необхідні їм для першочергового проживання. Виділяємо декілька квартир звільнених для тих категорій людей, переселенців, де є багатодітні сім'ї з дітьми, також інвалідам. Це будуть квартири. Багато йде звернень населення щодо тих квартир, які не зайняті роками, там ніхто не проживає. Ну, я вже інформував, ще раз хочу проінформувати, що це складна процедура, яка потребує судових рішень. Ми працюємо в цьому плані і туди додали додатково людей для того, щоб це питання прискорити. Відвідав ряд старостинських округів, де поспілкувався з старостами, переселенцями, відповідними фахівцями по напрямкам, визначились додатково по підтримці вимушених переселенців. Також оприділили роботу на кінець нашого місяця, на що потрібно старостам звернути увагу. Роботою старост задоволений. Відбув у відрядження, де працював по питанням забезпечення нашої громади гуманітарною допомогою. Також відвідав територіальне медичне об'єднання, другу ланку, де оглянули ремонт в приміщенні пральні. До кінця місяця вона вже буде повністю готова. Хоча цикл ремонту затягнувся в результаті того, що там розміщене обладнання і процес роботи не призупиняли. Також відвідав і поспілкувався з хворими на предмет лікування, їжі. Люди задоволені, ніяких нарікань не було. Також побував у столовій, там кухні, де йде приготування. Да, там потрібно вкладувати відповідні кошти для того, щоб воно мало не тільки відповідне обладнання, і також Внутрішній вигляд. Є питання, безумовно, по обладнанню. Тому будемо працювати по цим питанням. Продовжували працювати по напрямкам фондів, громадських організацій, а також волонтерському руху по допомозі не тільки населенню, а також військовим. У неділю ми святкуємо День виноградаря, тому впереді в нас вихідні. Всім би хотів би побажати тихих вихідних, зайнятися тією роботою, яка всім подобається. Ну і, безумовно, ми чекаємо перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!